Доброго времени суток, мої любі, мої хороші підписники. Бо я ж не знаю, як ви дивитесь відео, коли виключають світло утром, в обід чи вечором. Ну нічого страшного, у нас зараз ранок, <laughs> одинадцять часов дня, на вулиці пекло невиносиме. Голову я не сушила, бачите, парком пройдусь, вона висохне бистренько. Зараз ми підемо в сільпо, подивимося ціни тижника. Може, там акції є, знижки, може, якісь пропозиції, може, якась, знаєте, акція для мене буде цікава і для вас також. Жара неймовірна, можна брати бутилку води на голову поливати, вона буде висихати у вас за, за минути три-чотири по такій жарі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик. Полетіли. Ой, завітайте зі мною в сільпо. Ви тут знайдете кавуновий калейдоскоп смаків у, сі- у сільпо. І вам тут будуть кавуни і Україна, і кавун Італія, і кавун Іспанія, і органічний, і кавун Чарль... Чарльстон, і кавун Вогник, і кавун Леді, і кавун Екстаз. Кавун міні-екстазі. Оце, мабуть, буде самий смачний. Це Україна, Іспанія. А, він схрещений, мабуть. Кавун жовтий. Ого, дивіться, скільки тут кавунів. Кавун органічний, двадцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. А це якийсь кавун іде. Особливо солодкий м'якуш. А не м'якуш, що не солодкий. По вісімнадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Це супер кавун. Без кісточки. Кавун вогник тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Без кісточки. А де отой кавун, який я хотіла показати вам? Жовтий і кавун міні екстазі. Україна, Іспанія. Кавун, де тут такий та кавун? Та його тут немає, блін. Ну, ківі я бачу. Імбір, лимон, грейпфрут, все бачу. А от того кавуна, який я хотіла, що нарисований, його немає. Ну що це таке? Це можливо, та ні.
Особливо солодкий м'якуш, а не м'якуш. Завітайте ви в Сільпо і вибирайте, і купляйте смачні кавуни в магазині Сільпо. Світло, слава Богу, дали. Все окей. Ось тут овочі і фрукти, отак, бачите, як красиво лежать. А зараз ми сходимо на молочку, подивимося, що там є на молочці. Так, давайте ми з вами сходимо на молочні продукти, подивимося, що там є по молочним продуктам. Може там. О, а тут що? Освободили холодильники. Що це таке? Чого так пусто, а? Чого це пусто так, а? О, тут навіть холодильники працюють, хоч можна сюди залізти та трошечки охолодитися. Так, подивимося, що тут у них є. Ці, цінотижники. Цінотижники. Ой, Сільпо, день торгівлі. Ой, мінус шістдесят відсотків знижки. Капітально вигідна знижка. Сир кисломолочний ферма п'ять відсотків, триста п'ятдесят грам, тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. О, оце він. Я такий і куплю, навірно. По тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Це замечательний. До якого числа з'їсти хоч надо? До п'ятого нуль восьмого. Ой, і сроки доволі непогані. О, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Залітайте. Сир купляйте. А ще й по сметані. День торгівлі, також тут день торгівлі. Сметана ферма тридцять, сорок гривень, двадцять відсотків. Від тринадцяти штук п'ятдесят один дев'яносто дев'ять. А до дванадцяти штук ви купите по сорок гривень за баночку сметани. Це супер. Оце да. Тут треба багато такого пошукати. Може, тут багато всього є. Що там за органічні продукти? Що я не так висловилася? Вони, я ж не сказала, що вони погані. Оце вони. Органік. Це суперпродукт. Просто тут ціна космічна. Не кожен українець, а тим, тим більше пенсіонер, може собі дозволити це купити. По якості я не можу вам сказати, чим воно відрізняється. Ну, ціна тут космос. Тут навіть ось творожок можна купити. Класний, органічний. Сир кисломолочний триста грам, вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. А ну напишіть, це дорого чи недорого. Органічний мілк нуль цілих дві десятих відсотка.
Ой, нежирний. триста грамів, сто шістнадцять гривень. Вау! За триста грамів сто шістнадцять гривень. Та зробіть його дешевше, люди розберуть. Да. Це самий якісний продукт, який можна купити в магазині Сільпо. Я їм оце накидаю кучу компліментів, лиш би люди забігали і його купляли. Ну, я сумніваюся, що у нас пенсіонер з мінімальною пенсією тут щось купить. Ну, треба брати. А оце, що це таке? Йогурт. Півтора відсотки жирності, двісті вісімдесят грам, сорок гривень. А, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, бо ще скажуть, я щось неправильно сказала. І йогурти можете брати. Смачні, самі смачні. Оце да. А молоко, то не знаю воно, то обичне. Обичне дороге молоко. Супер, клас. Оце я сьогодні попала в цей день торгівлі. Капітально вигідні знижки. М, йогурт дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. До дванадцяти штук ви платите дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, а від тринадцяти штук тридцять п'ять шістдесят дев'ять. Так що не нагрібайте багато. Світло все одно відключають, воно у вас спортиться. Дивимося обов'язково на кришку, щоб вона була не вздута. Там, де вздута, не беріть, кажу сразу. А що ж на чудо оце знижок немає? М? На чудо знижок немає. Ось дивіться, який йогурт класний за двадцять гривень. М? Тільки треба дивитися, щоб не здута кришка. Це день торгівлі, бачите? Шара.
Сьогодні.
Я не знаю. <laughs> Я сьогодні прийшла, побачила. Так що, о, що тут ще торгується? М. Ось ще капітально вигідні знижки, п'ятдесят відсотків. М. Сир. Ось він. По шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Оце цей сир. Бачите, за сто грамів. шістсот п'ятдесят гривень кілограм. О, акція. Прям, <laughs> прям супер. Супер, супер знижка на сирочок. Забігайте. Сільпо. О, бачите. От, дивіться, ще вам буде знижечка на отаку колбасу. Номер двадцять один Барселона. Капітально вигідні знижки. дев'яносто дев'ять гривень за триста грамів. Отака колбаска зі справжнього м'яса.
Сама смачна. Тут уже он очередь стоїть. Всі хотять такої колбаси смачної. Це там. Так, ну знижечок на наше смачне сало ви не побачите. Тут всі ціни указані. Це так, щоб ви знали, за сто грамів. Сольоне сорок п'ять дев'яносто. Он з приправами і з перчиками теж сорок п'ять дев'яносто. А оце є особе якесь сало. Воно, мабуть, дуже смачне, по п'ятдесят шість дев'яносто за сто грамів. І ось сальце по сорок дев'ять дев'яносто. Грудинка. Це грудинка вам буде. А ось іще одна є. Я довго так настраювалася. Ось сало. Гляньте, яке класне. шістдесят дев'ять дев'яносто за сто грам. Налітайте. Народ, налітай быстро за салом сільпо. Так, і трішки ми пройдемося по овочам. Картопля біла рання п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять за кілограм. Ну, що я вам скажу, вона гарна. І картопля рожева рання, мита тридцять дев'ять дев'яносто. Бачите, вам її вже помили. За тридцять дев'ять дев'яносто ви купите. Цибуля. Перлини мікси по шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, коротше, сімдесят гривень. триста п'ятдесят грамів. Оце за триста п'ятдесят грамів. Оце, мабуть, дуже смачна цибуля. Ця перлина мікса. А хочете, я подивлюсь вагу цієї цибулі? Інтересно, тут є триста п'ятдесят грамів? Ну, це ж її упакували, написали. Также тут вже виходить воно так. Поживна цінність не сто грам продукту. Маса нетто триста п'ятдесят. Поживна цінність на сто грам продукту. Ага, маса нетто триста п'ятдесят грам. А чо нетто? Ну, давайте ми подивимося, може тут дійсно ті триста п'ятдесят грамів є. Що тут? Що тут з вагами? Тут вони не працюють. Ось ще якісь є ваги. А тут, може, вони працюють. О, тут працюють. двісті п'ятдесят шість грамів. Так тут же написано триста грамів. Де ви це діли? триста. Чи тут написано? Господи, я вже так збилася. триста п'ятдесят грамів. Маса нетто триста п'ятдесят грамів цибулі. Ось вона.
двісті п'ятдесят шість. Так де ж тут триста п'ятдесят? Ау, сільпо. Ви ж, я знаю, ви подивитесь, ви потім, мабуть, будете это. Так це ще шелуха. Шелуху брати, оцю сітку брати. Так тут взагалі, дай Бог, щоб сто грамів було. А ось ще є часничок. двісті п'ятдесят грамів. сто дев'яносто дев'ять гривень. Хочете перевірити, чи тут є двісті п'ятдесят грамів, чи немає? Зараз я вам зважу цей часничок, там де написано двісті п'ятдесят грамів. Зараз ми глянемо. Хліб хлібом. Ну, надо ж і овочі теж дивитися, є там така вага, чи немає такої ваги. А ціна космічна. Ой, сімдесят два грама. А що це тут написано? Дивіться. Зараз вам покажу. Підійду, щоб не мішати. От, бачите, двісті п'ятдесят грамів. Де тут двісті п'ятдесят грамів? Тут то всього лиш сімдесят п'ять. Так що завітайте за часничком в сільпо.